Верхову дуель Андрій Скри дуже спокійно на Павлова. Павлов той, що може розгойдати один в один, грає проти Федосюка. Павлов під робочу праву, удар з-під Федосюка.
Втратив перші залікові бали. Нічия два два у тому протистоянні. шістнадцять балів, до речі, набрали футболісти Віді Трейд два. Має чотирнадцять балів після сьогоднішньої нічиєї. Ну і, власне, давайте по всіх результатах уже, якщо ми зачепили цю тему, інші поєдинки теж згадаємо. О Ті Пі. Ну і зараз от паралельно, як я говорив, Капелоу та еф ка Сейнтс на другому полі. Зараз перший гол! На дев'ятій хвилині виводить уперед Сі Ар О United. нуль один на користь білосиніх, але відразу шанс у Нестерова. Нестеров! Нестеров один один! Ледь не наступ.
Станіслав Іванович Баклашко та Дмитро Маркович Саркіс, яким сто два роки, так, якщо не помиляюсь, ми порахували. На двох! Ні, немає дублю Нестерова. Шикарна заруба, шикарні емоції. Павлов зараз відвоює у Тарасенка корпус-корпус у боротьбі. Момент два один! два один CRO United у другий.
Ось вам і рішення від нашої наддосвідченої бригади арбітрів Дмитра Саркіса, Станіслава Івановича Баклашка. На користь Соборної. Тепер корнер для підопічних Максима Літвінова за сорок п'ять секунд до перерви. Розіграш, удар Нестерова, Чучка! Чучка, браво!
Якщо без жартів, час у нас вичерпано. Перший тайм закінчено з цим фурором, з цією феєрією один один у матчі SOBORNA TEAM та CRO UNITED, друзі. І це все, друзі, за дві з половиною хвилини.
Так, дуже насиченим виходить старт другої половини. Два фоли. Зараз атака, Ніколаєв рятує! І відбивається. В срібному дивізіоні не буде завершена. У нас далі наступний поєдинок після цієї атаки. Момент у Козлова! І... Ні, м'яч не перетинає лінію якимось дивом в стік. Без порушення зіграв Козлов. Зворотня контратака. Подивіться, яка боротьба, удар! Навіть спроба прострільної передачі.
Верховецький ставить блок скриду, грає через Ніколаєва. Ніколаєв останній, йому варити не можна. Ніколаєв класний черпак на Тарасенка! Ух, зараз Савчук саме біля м'яча. Там розіграш, ну, оригінального ніякого не вийшло, просто схрещування було від Прокопенка та Палянички. Савчук нічого вирішив не вигадувати, вирішив зарядити свою гру з п'ятим польовим, у гру з Вабанки. Зараз, можливо, це дасть плоди, а можливо, ні, подивимось! Ніколаєв підкати, рикошети, гол! Максим Козлов за сорок секунд.
Мав можливість, але пробив повз ворота. Дві секунди залишається. І, напевно, Соборну все-таки можна вітати з перемогою. Удар по порожніх. Так, удар не точний. У будь-якому разі, навіть якби залетіло, напевно, гол не було би зараховано, оскільки сирена пролунала ще поки м'яч був у повітрі, а потрібно, аби м'яч перетнув лінію.